Для того, щоб скинути пароль в BIOS, якщо у вас синій екран і просить ввести пароль, але ви його не знаєте, треба знайти відповідну перемичку на материнській платі. Вона може бути підписана по-різному, я вам зараз покажу. І треба з контактів один два перекинути ось цю пластмасову перемичку на два три. Після цього натиснути на кнопку вімкнення комп'ютера, не під'єднуючи його до мережі, а згодом після цього повернути перемичку в зворотньому напрямку. Як бачите, я вже перемичку перекинув на другий, третій контакт, після чого тисну на кнопку живлення комп'ютера, не під'єднуючи його, знову ж таки наголошую, не під'єднуючи його до мережі, і після цього повертаю так, як було, і запускаю комп'ютер.